Українська народна казка "Кіт, кріт, курочка та лисичка". Жили собі разом кіт, кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася вдома. Йдучи, вони завжди наказували: "Не виглядай, курочко, у віконце, бо тебе лисичка вкраде". Та щойно вони пішли, як прибігла лисичка і заспівала під віконцем: "Курочко, курочко, виглянь у віконечко". Курочка не втрималась, виглянула, а лисичка хап її та й понесла. Курочка дорогою закричала: "Коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска". Кіт та кріт почули, прибігли та й відняли курочку. "Ми ж тобі казали", насварили вони її. Другий день лисичка знову прийшла і почала хвалити курочку. Та спочатку мовчала, але лисичка була така улеслива, що курочка знову виглянула. Лисичка схопила її і побігла. Курочка знову почала кликати на допомогу. Кіт і кріт ледве почули її, але встигли прибігти і врятувати. "Дивись, – суворо сказали вони, – наступного разу ми можемо й не почути". На третій день лисичка знову обдурила курочку. Вона схопила її та понесла до своєї хатинки. Курочка кричала, але друзі були вже надто далеко і не почули її. Коли кіт та кріт повернулися додому, курочки не було. Вони все зрозуміли, змайстрували скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та пішли до лисичиної хати. Біля лисичиної нори друзі заграли веселу мелодію. Лисичині доньки почали вибігати по одній, щоб потанцювати, а кіт із кротом хапали їх і ховали у мішок. Так вони зловили всіх чотирьох доньок. Нарешті вийшла і сама лисичка. Вона теж почала танцювати, і друзі схопили її, запхавши до того ж мішка. Друзі увійшли до хати, визволили курочку і принесли її додому. Відтоді вони знову почали жити разом, поживати та добра наживати.